Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні я буду змагатися в симуляторі армреслінга, і ви не повірите в те, що трапилось в кінці. Мій підписник дав мені супер домашнього улюбленця, який так сильно мене прокачав, ви не можете собі уявити. Тому обов'язково поставте свою королівську подобайку, якщо ви не зробили, підпишіться на канал і додивіться це відео до кінця, там в кінці просто жесть. І що я вам хочу сказати, на цьому режимі ми вже знаємось, тому буде легко, я думаю, виграти. Я думаю, настав час качатися, але перед тим давайте відкриємо наш подаруночок, Gifts. Також у нас є free spin, який ми можемо також крутити. В принципі, ми це і зробимо. І ми отримаємо квиток якийсь золотий. Ну це не дуже круто. Окей, нам треба магазинчик. І в цьому магазинчику треба шукати зілля. І у нас повинно бути якесь зілля, але в нас немає ніякого зілля, капець. Я думав, у нас зараз буде зілля, ми його юзнем і будемо отримувати багато чого. А в нас нема зілля. Окей, тоді що я пропоную? Ми зараз без домашніх улюбленців. Чому? Де наші тваринки? Екіпірувати найкращих. Все, екіпірували. Ми тепер повинні бути дуже сильними. І в нас, до речі, сила через крапку записується. Що це, якийсь новий режим чи що? Що я вам пропоную? Нам треба кубки, щоб відкривати нових домашніх улюбленців, які будуть більш сильними. І давайте для початку зробимо ребітхів пару. Ну як пару? Один зробили, і нам треба заново робити. Я думаю, за цим ми можемо позмагатися. Я думаю, так, давай, let's go. Він нас перемагає, чи ми його перемагаємо? Ми його перемагаємо. Окей, але щось не було анімації. Ви помітили, не було анімації руки цього типа. Ми отримуємо скільки за перемогу? У нас було 4,2 тисячі кубків. Скільки ми отримали за перемогу? Скількись отримали, ну скільки непонятно. Це значить дуже мало, менше сотні. Отримуємо ще кубки, 3 кубки, капець. Давайте тоді, якщо у нас 4 тисячі кубків є, відкриємо найкраще яєчко, оце. І що нам за нього дасться? Нам далась епічна бджілка. Давайте відкриємо ще легендарний тип, але нам треба котик. Епічна це саме така собі, та? Нам дали оцього котика, зачекайте. Зараз ще відкриваємо. Не всі відкриємо, які у нас є. Ще епічний, ну це таке щось. Відкриваємо і ще одного останнього відкриваємо. І ми отримали ще. Коротше, дивіться, відкриваємо тваринки. Unequip all, екіпірувати найкращих. Дивіться, у нас мега котик є, ось очки він. Це найкраще з цих яєчок. І ще отакі фокси. Ну, здається, оці у нас вже були до того. Окей, тепер мені цікаво, де нам треба взяти десь гантельки. Тому що щось я не можу качати. Ось тут гантельки. Яку ж нам взяти гантельку? По 250 кілограм я можу взяти. І я нормально качаю, дивіться, гантельку по 250 кілограм. Хорош. Я можу автотренування на біцепс. Все, я включив автотренування на біцепс, можу чилити, відпочивати, фармити собі силу, в принципі. І мені цікаво, скільки треба сили, щоб до цього чемпіона йти. 500 тисяч сили треба. Ого. Ну, в нас 100 тисяч сили тільки. Так ми 500 зараз тисяч сили швидко нафармимо, дивіться. Це буде найлегший раунд, який можна взагалі отримати, я думаю. Мене цікаво тільки, що це за тип такий. Що це взагалі? Це в нього такі домашні улюбленці, чи ж це якийсь супер жорсткий? Що за індекс? У нас тут є ще gifts, давайте отримуємо його. 100 пружинки, але наша нам та пружинка. Ми скоро будемо за цим чемпіоном файтитись.
І нам треба 15 тисяч перемог, щоб перейти на наступний рівень. Зачекайте! Хіба ми не переходили вже на наступний рівень за 15 тисяч перемог? Ви хочете сказати, нас надурили? Ви хочете сказати, в нас було 15 тисяч перемог і ми витратили їх? Замість того, щоб перейти на наступний рівень, ми тут залишились? Не може такого бути. Так, що там по ребіт? Капець. Хорошо, у нас вже є 15 тисяч, дивіться. Відкриваємо цього тіпа і починаємо з ними битися. Скільки нам дасться за перемогу? У нас зараз... Ти що, нас перемагаєш? Ні, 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 друже. Ладно, ти нас перемагаєш, мені надоїло клікати. Ми програли, окей, нам треба ще качатися. Включаємо автотренування і погнали. Цього замало, 500 тисяч замало. Ми по 5 тисяч, до речі, отримуємо. Плюс чемпіон. А мені цікаво, що чемпіон скаже на те, коли в мене буде мільйон сили. До речі, можемо зараз gifts отримати. Claim. Ми яєчко якесь отримаємо, і з нього якийсь незвичайний домашній улюбленець випав, але я думаю, що він абсолютно звичайний. Так, він не найкращий серед тих, що у нас є. Також тут є груші, ми можемо силу нашу тренувати, але я думаю, наша нам та сила. Так, у нас уже майже мільйон. Все, тепер ми можемо з ним боротися нормально. Надіюсь, мені не важко буде з ним боротися. Ну, важко, я хочу вам сказати. Все-таки жорсткий тіпчик. Але я його переміг. І 600 кубків я отримав. Окей. Давайте ще трішки підкачаємося, бо все-таки важко було з ним боротися. До речі, наді мною 5 зірочок горить. Що це значить? Не знаю. Давайте до 1,5 мільйона докачаємося. Прикиньте, 1,5 мільйони сили у нас буде. І цього ми просто одним кліком будемо щолкати. І ось у нас уже 1,5 мільйони сили. І тепер мені цікаво, якщо я включу автобій і за цим чемпіоном найкращим, хто кого виграє. І я чемпіона перемагаю. Блін, що за режим крутий? Мені взагалі клікати нічого не треба. Я просто включаю автобій, і воно само все починає клікати. Мені нічого не треба робити. За 6 секунд я цього чемпіона перемагаю. Ще раз, go, let's go. Ми просто знищуємо його. Нам треба нафармити зараз 15 тисяч кубків. Враховуючи те, що ми отримаємо там по 625 за одного чемпіона. Мені треба 30 раз, ну менше 30 раз насправді. Але давайте, щоб краще було рахувати, 30 раз його перемогти. І я вже його переміг раз 5 чи 6. Тим часом я ще отримаю gifts. А ні, не отримаю, поки не вийду з бою. Ну нічого страшного, нічого страшного. Гай, гівці там збираються. І як тільки ми вийдемо з бою, ми ще й його отримаємо. І не пройшло й 5 минут, а у нас уже 11 тисяч кубків, і нам залишилося буквально ще трішечки перемогти, буквально раз 10. Ну, вже набагато менше, навіть 8 чи 7 раз залишилось нам перемогти, і все, ми переходимо на наступний рівень. Хоча я не знаю, як ми не перейшли минулого разу. Здається ж, ми ж назбирали 15 тисяч і перейшли на наступний рівень. І це повинен бути наступний рівень, але якось воно сталося не так, як гадалось. Але тим не менш, у нас уже 13 800, і нам треба перемогти ще 3 рази. Навіть не 3, один раз нам залишилось перемогти. Зачекайте, ми перемагаємо і все. Так, 15 тисяч кубків, все, все. Все, виход з боя, давай. Ще один раз перемагаємо, давай, давай, давай. Все, перемогли. Хорош, ідем, все, ідем на наступний рівень. Є, ми прийшли на наступний рівень. Ого, тут які яйця, йо-майо. А щоб перейти на наступний рівень, скільки надо? Ой, куди це я? Куди це я повернувся? Зачекайте, це я вже на наступний рівень перейшов. Тобто ми пропустили один рівень і перейшли на наступний? Так швидко? Back to спортзал. Ні, зачекайте, ми не перейшли. Ми на якийсь божий рівень перейшли, чи що?
Але тут подивіться, по скільки тисяч коштують яєчка. Це взагалі нонсенс. Можемо вернутися back to спортзал. Що? Ага, це той спортзал. Ми кудись ось сюди йшли. Level для одного тижня чи щось таке. Great work. Ми граємо один тиждень, ура! <laughs> Так, дивіться, в мене gift біса, що він тут моргає. Давайте його візьмемо. І тепер ми можемо зробити rebirth, і взагалі ми круті тіпи. Нам треба що? Нам треба взяти. Ну зачекайте, це виходить наступний рівень. А де тут ще наступний рівень? Типу, це все, тут всього-навсього три рівня. Я думав, тут набагато більше, ніж три рівня. Ну тут яйця просто дорогі. Я не хочу на цьому рівні бути, тому що тут яйця дорогі. Нам треба зараз десь гантельку знайти. Ось очки гантельки. Я скільки ми кілограми можемо? Ми можемо 1000 кілограм взяти. Що, треба 4 мільйони сили? Ого. Ну все, тоді починаємо тренуватися. Включаємо біцепс і погнали. Скільки ми по 12 тисяч отримуємо? А з ким нам тут битися? А ось очки типи. А що це за типи? Давайте подивимось. Значить, тут у нас початковий якийсь. Окей. Після нього йде середній, тяжкий, кібер-асасін. Ого. Далі йде Райпер Доктор і Руджі АІ чи щось таке. Реджі АІ. І скільки треба, щоб з ними це побитися за цим Реджі АІ? Тут не пише. А ні, пише ось 4 мільйони. Мільярди! 4, 40 мільярдів, подивіться. Ого! Це скільки нам з ним битися? Так, що це за стіл такий? Refresh. Ні. Вибачте, не хочу нікого рефрешувати. У мене 8 rabbit. Що я можу зробити? Я можу щось з ним зробити? Тип, містичний. Refresh. Що ти хочеш? У мене є ребітхи, у мене 8 rabbit. Зачекайте, я можу йому прокачати типу luck, але я поверну з ребітхи з 8 до 3. Ні, ми збираємо ребітхи тоді на щось. Не знаю на що. Так, заходимо в магазин, дивіться, зілячко. І в нас з'явилось безкоштовне зілячко. Щось пов'язане із тваринами, домашніми улюбленими. І далі у нас іде також домашній улюбленець жорсткий якийсь. У нас вже, до речі, 1,5 мільйони сили. Щось я так говорив, говорив, у нас вже 1,5 мільйони. Але цього взагалі недостатньо навіть, щоб з першим побитися. Щоб з першим побитися, треба як мінімум 7 мільйонів сили. Це взагалі жесть. Цікаво, скільки тисяч кубків дає перша перемога. Бо тут яєчка взагалі не дешеві. Золота машина. Тут можна покращувати домашніх улюбленців, але не вийшло, вибач. Хе-хе. Так, надіюсь, я ж цього найкращого свого домашнього улюбленця нікуди не дів. Ага, він тут досі. Нормально. А мені цікаво, от ми перейдемо зараз на цей божественний рівень. Де тут гантелі? Мені дається. Ага, тут нова шкала взагалі, я зрозумів. Я думав, це нове, це продовження, але це нова шкала. Божественна нова шкала, окей. Тренуватися ось тут. Та я бачу, що тренуватися ось там. Я зараз і тренуюсь. Наступний gift через 2 хвилини, нам треба встигнути нормально. Ну дивіться, у мене вже 2 мільйони є, в принципі. Давайте спробуємо побитися з 2 мільйонами. Чи переможемо ми тіпа? Ага, не переможемо. Бро, я зрозумів. Я зрозумів, що ти зробив зі мною. Мені треба більше тренуватися. Більше тренуватися і. Ой, я можу 1,5 кілограми вже вибрати. Ну, точніше, не 1,5 кілограми, а 1500 кілограмів. Я тепер отримую більше за прокачку. Далі мені треба мати, типу, 7 мільйонів сили, щоб качатися з 2000 кілограмовою гантелею. Це досить таки багато. Нам терміново треба набрати кубків і відкрити кращих домашніх улюбленців. А мені цікаво, якщо в мене 6 мільйонів буде, я можу вже щось відкрити? О, так, можу. Гантелька 2,5 тисячі кілограм, вона мені дає по плюс 24 тисячі сили. Це вже хорош. Це хорош, і більше того, що ми можемо отримати gifts, ми взагалі домашнього улюбленця якогось отримали. А ну, а не equip, equip best, ні, він взагалі не крутий. Він нуб якийсь. І в мене є 7 мільйонів, це значить, що ми можемо побитися з оцим типом. А ну, давайте попробуємо. Ох, що це таке? Щось я клікаю, клікаю. І ми не можемо. Він мене все одно перемагає, але в мене 7 мільйонів, а в нього тільки 6 мільйонів. Що це за приколи? А якщо я автобіф, я можу з ним битися? Це взагалі якийсь, дивіться, він з металом зроблений. Ні, навіть по автобою я програю. А це означає тільки одне: більше тренуватися, більше тренуватися, більше мати сили. І тоді у нас все вийде обов'язково. І я вже хочу відкривати нові яєчка, відкривати нових домашніх улюбленців. А для цього мені що треба? Мені треба качатися, бути сильним, справжнім стронгменом, таким як Саня Майнкрафт. Ви бачили взагалі у відео у Санька, яка в нього там біцуха? Він там всіх тільки так і перемагає, а я не можу, тому мені треба тренуватися. І колись я виросту і стану великим армреслером. Ха. Мені треба, дивіться, 13 мільйонів, щоб нормальну гірку прокачати. Жесть. Ну качаємо, качаємо тоді. Квест якийсь тут є. А ось очки, я знайшов, як повернутись назад. Я думав, це ми переходимо на наступний рівень. А, так ми, напевно, і перейшли на наступний рівень. Просто перші хвилини зря в першому спортзалі торчали. Тут, я так зрозумів, всього два рівня, чи... А, ось очки, перехід на наступний зал. Я його і не помітив за цими стендами, подивіться. Він абсолютно непомітний. 20 мільйонів перемог мені треба, щоб перейти в наступний зал. Я думав, що ми ось сюди треба йти. Логічніше було б розмістити цю битву ось сюди. Я взагалі не помітив, що воно тут є. Капець, тепер хоч буду знати. Ну все, дивіться, я вже 10 мільйонів накачав. Ну тепер то я должен у автобою виграти. Let's go. Та, я перемагаю. Нарешті я перемагаю цю залізяку. Ну давай, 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 давай. Скільки секунд мені треба, щоб його перемогти? 3000 кубків я отримаю, нічого собі. Ну тепер мені залишається тільки отак сидіти і чекати. І я вам скажу, що у нас успіхи успішні. <laughs> Ха-ха. У нас тут уже 16 тисяч зібралося. Для того, щоб відкрити одне яєчко, треба всього-навсього 7 тисяч. То ми можемо зараз до 25 тисяч почекати, в принципі, і відкрити наступне яєчко. Наскільки я пам'ятаю, це так повинно працювати. Ну і звісно ж, нам далі треба качатися. І щоб качатися успішніше, краще не робити гівца, а все-таки відкрити яєчко. Давай, ще одна перемога, 25 тисяч. Все, ми отримали 25 тисяч, йдемо відкривати яєчко. А воно навіть не 25, а 22 тисячі. Бачите, ми навіть трішечки перестаралися, але все одно подивимось. Відкриваємо, надію, щось нормальне випаде, епічний. Ну це самий, самий, самий простенький, самий, самий некрутий. Давайте ще 30 перемог, хоча я не знаю, на що ці 30 перемог. І давайте подивимося в пецах, а не equip, equip best. О, а він нормальний, хоч він і самий малий, він все одно кращий, ніж ті, що у мене були. Тому я пропоную, що зробити наступним чином. Автобій. А мені цікаво, з кіберкопом ми нормально зможемо посмагатися на автобій? Ні. Кіберкоп нас просто знищить. Все, вийти, вийти, вийти з цього автобія. Ми вийшли з автобія. Так, у нас 9,5 мільйонів. Ми можемо собі щось тут нормально відкрити. 2,5, ні, це вже було. Нам треба, а скільки? 13 мільйонів нам треба. Окей, автотренування включити. Якби ми ще швидше могли, знаєте, качатися, але не знаю, що нам треба зробити, щоб ми могли швидше качатися. Що за arms, до речі? Якісь arms, є слоти, але я не знаю, що це. Сліди. Ми можемо купити сліди заки. У мене є 3000 зелений. Типу, ми швидше качатись будемо з слідами, чи ні? Давайте переможемо зараз одного типа. Нам треба підзбирати трішечки. Все, виключаємо. Ну, давайте, останній бій. Це я вже вручну буду клікати. Ми його перемагаємо нормально. Так от, сліди. У нас є 8 тисяч. За 3 тисячі можемо цього сліда відкрити. 12 плюс відсотків до швидкості. Окей, знову стаємо сюди і знову продовжуємо качати. Треба 13 тисяч зібрати для того, щоб взяти наступну вагу. О, ні, ми вже можемо взяти. Бачите, воно пише, що тут треба, типу, 13 мільйонів, а в нас було 10, і ми нормально взяли наступну вагу. Я не знаю, як це працює, чесно. Окей, качаємось далі. Скільки нам треба? 40 мільйонів, точніше 46 мільйонів, щоб цього перемогти. Кіберкопи, а у нас тільки 11. Нам треба кращих домашніх улюбленців, це я вам точно кажу. 100%. І ми можемо, в принципі, отримати кращих домашніх улюбленців, але для цього треба дуже довго або змагатися за цим типом, або підкачатися і за цим позмагатися. Так, давайте до скількох? До 13 мільйонів ще підкачаємось і далі будемо збирати. Це якщо ми з кубка отримаємо 3,5 тисячі кубків, то щоб відкрити найкраще яйце за 2 мільйони, ні, це дуже важко. Це дуже важко за 2 мільйони відкривати яйця. Треба багато качатися. Можливо, навіть гід зробимо. Скільки треба? 25. Так, давайте, у нас скоро 13 мільйонів, і я думаю, що ми йдемо включати автобій. Все, і тепер ми фармимо кубки. Тепер ми швидше, до речі, цього типа отримуємо. 3 тисячі ми кубків отримуємо, окей. Це за 10 перемог у нас буде 30 тисяч кубків, а за 100 перемог у нас буде 300 тисяч. Окей, треба 100 перемог зробити. Це дуже важко буде, і це дуже довго буде, я хочу вам сказати. І 300 тисяч кубків ми один раз тільки можемо витратити на якесь яєчко за 200 тисяч. Ну, збираємо, коротше, збираємо тоді. Правда, я не подивився, це моя єдина проблема, я не подивився, скільки там наступні яєчка коштують. Я приблизно знаю, що 75 тисяч коштує, далі там щось 100 тисяч коштує, далі там щось 200 тисяч коштує. Але точні цифри я не пам'ятаю. Так, дивіться, нафармили ми 92 тисячі. А наступний, та все, що ми можемо собі дозволити, це отакий кубок максимально. А цей стоїть аж 225 тисяч. Ну давайте цього відкриємо. Кажанка. Навіть, так, легендарний дог. Що? Це 25%. О, ну це нормально, ми цього вибрали. Це хорош. Тваринки. А не equip, equip best. О, він самий крутий у нас. І цікаво, скільки ми тепер будемо отримувати. Так, екіпірувати. І ми за клік 55 тисяч отримуємо. Нормально. Включаємо автотренування знову. Хоча, знаєте, у нас є 17 тисяч. Ми можемо два рази відкрити ще оце яєчко. Ну просто по приколу, може нам якийсь випаде дуже жорсткий. Але ні, не випав. Тварини. А не. Ну так як і було. Ось у нас такі Алекс Вульф. Ми можемо їх, коротше, покращити якось. Ну давайте спробуємо принаймні. І ой, нічого не вийшло. Оцих двох типів і ой, нічого не вийшло. Ну був шанс 40%, що все спрацює, тому так. Хоче зі мною хтось потрейдитись. Ого, які в цього типи жорсткі. А, так це мої. Ні, це його тип. Чи це мої? Нього, дивіться, X10 тисяч є. Ні, в мене таких немає. Я тобі можу це запропонувати. Все, що в мене є, ось це, ось це. Він мені просто дає. Він мені просто дає. <laughs> Що? А не equip, equip best. Що трапилось? Я не зрозумів. Він, типу, віддав мені якихось домашніх улюбленців, але вони не віддалися. І я йому, типу, віддав, але вони не віддалися. Це ще й виходить мій підписник, дивіться. Окей, let's go.
У мене 20 мільйонів тим часом назбиралося. Ми можемо вже гантельку поважче взяти. Все, пішли за цим битися. За цим битися нормально. Автобій. Тільки треба, напевно, включити автобій перед тим, як битися. А мені цікаво, з наступним ми вже можемо побитися нормально чи ні? Давай, автобій. Ні, він нас все одно перемагає. Все одно ми ще недостатньо сильні. Тому давайте за цим автобоєм. Все, збираємо, коротше, грошиків. Нам треба ще пета купити. 22 тисячі. Збираємо 22 тисячі. Все, 24 тисячі виключаємо. Де тут? Де тут мої яєчка? Мені треба терміново купити ще кращих петсів. Давай, відкриваємо і, надіюсь, щось нормальне. Легендарний. Це який? Це оцей 100%. Ну, це краще. Це краще, ніж в мене було, скажімо, best. Все, погнали. Ідемо качатись. Беремо цю штуку, автотренування на біцепс, let's go. Мені треба більше 46 мільйонів сили зібрати. Це взагалі нонсенс. Мені пише, що у мене 63 мільйони сили. А тут пише, що у мене тільки 29 мільйонів. Як це розуміти? Давайте попробуємо побитися з цим кіберкопом. Давай, кіберкоп! А, ні, все одно він мене виграє. Все одно ми недостатньо сильні, щоб з ним битися. Взагалі не розумію, як це працює. О, до речі, 4000 кг гантелька у нас відкрилася, будемо неї качати. І ми отримаємо по 84 тисячі. Зі мною хтось хоче потрейдитись. Я прийняв, але щось не <laughs> відбувся трейд, на жаль. Коли там у нас gift через 5 хвилин наступний, йоу, якісь 10 квитків, а в мене вже є квитки. В чому за приколи? Куди ці квитки витрачати? А дивіться, що я знайшов. У нас є сезон 2, і я можу отримати багато всього. Я якесь яєчко отримав з епічним типом відразу. Окей. Преміум штучки якісь. Окей, тваринки, equip best. Ого, який плюс 300 тисяч, дивіться. Сразу 46 мільйонів. Все, тепер ми можемо нарешті з кіберкопом побитися нормально, щоб виграти. Та, тепер ми виграємо кіберкопа, і скільки ми будемо отримувати за перемогу над кіберкопом, мені цікаво. 30 тисяч вінів. Прикиньте, 3 тисячі вінів і 30 тисяч вінів. Зразу в 10 разів більше виходить. Тепер ми можемо зараз, в принципі, і ти, і я, і ми. <laughs> Ладно, це був жарт. І ти, і відкривати, коротше, такого яєчка, легендарного домашнього улюбленця, а не equip, equip best. Є, все. Ми тепер ще більше будемо отримувати. Можемо rebirth зробити. Але, блін, я не хочу робити rebirth. Я не хочу втрачати свої 48 мільйонів, які я накачав. Тому качаємо далі. По 400 тисяч ми просто качаємо. Це взагалі нонсенс. Щоб далі покачатися, треба 421 мільйон. Кіберасасін. О, господи. Що в нього на шоломі кіберасасіна цього? Зі мною хтось хоче потрейдитись, окей. My off. Ну, бро, я тобі можу віддати. Ні, оцього я не віддам. Трейд почався. Верифікація і процес. Все. Що? Ви хочете сказати, в мене з'явився крутий тип, який дає мені Ви це бачите? Це просто неймовірно, який пет зі мною. Кому дякувати? Дякую. Це просто неймовірно. Ви просто подивіться, у мене вже 2 біліони сили. <laughs> 2 біліони, я можу за цим без. А ні, за цим ще не можу, з цим треба 40 біліонів сили. Зачекайте, ну з ким я можу? 3 біліони треба. Ось очки, ну за цим уже можу. На easy причому. Пару раз клікнути, і я виграв. Автобій. Ха-ха. Йо-майо, це мені пощастило, господи. Жесть, давай далі б'ємось. Я тепер можу ребітх робити і не боятися, що я втрачу щось там. Жорстко виграю. У мене, дивіться, в мене є 600 тисяч, 620, блін, треба ще. В мене є 620, мені треба ще один раз виграти. Давай, let's go. Ну я тебе на easy просто переможу, друже. Все, переміг. Пішліть. За мною ще така штука якась плететься, жесть. Відкриваємо це. Навіть якщо нам найгірший тут випаде, ну нам і випав найгірший, виходить легендарний. Все одно, якщо ми його еквіпнем, він буде найкращим серед тих, що у нас є. І тепер мені цікаво, скільки ми будемо отримувати за один памп. Беремо найкращу гирю і 90 мільйонів плюс. Качаємось. Тепер ми по 90 мільйонів отримаємо. Блін, ну перейдемо вже на наступний рівень у наступній серії. Тому якщо вам сподобалася серія, підпишіться на канал, поставте вподобайку і до завтра.